Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, асистент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги цикл бесід з тематики «Нервова система, система нервозум, частина сьома. Після ознайомлення з внутрішньою будовою спинного мозку, топографією сірої та білої речовини спинного мозку, доцільно було б об'єднати всі вище вказані в попередній частині структури для кращого розуміння процесів формування та виконання безумовних вроджених рефлексів. Сегментарний та провідниковий апарати спинного мозку. Сегментарний апарат спинного мозку – це сукупність функціонально взаємопов'язаних нервових структур, що забезпечують виконання безумовних вроджених рефлексів, морфологічною основою яких є прості рефлекторні дуги. До складу сегментарного апарату спинного мозку входять такі структури. Перше. Задньокорінцеві волокна. Задньокорінцеві волокна – це центральні відростки псевдоуніполярних клітин чутливих вузлів спинномозкових нервів, що розташовуються в корінцевій зоні і закінчуються синаптичними закінченнями на вставних нейронах. Друге. Вставні нейрони, роль яких виконують розсіяні клітини, клітини драглистої речовини, губчастої та термінальної зон. Розсіяні клітини забезпечують передачу нервового імпульсу лише на рівні свого сегмента до нейронів власних рухових ядер передніх рогів спинного мозку свого боку. Клітини термінальної та губчастої зон передають інформацію на розсіяні клітини одного чи двох вище або нижче лежачих сегментів. Клітини драглистої речовини передають інформацію на розсіяні клітини трьох-чотирьох вище або нижче лежачих сегментів. Таким чином, поширення інформації при сильних подразненнях відбувається на шість-сім сегментів. Третє. Задні, бічні і передні власні пучки спинного мозку. Це аксони вставних нейронів, що знаходяться у верхівці заднього рогу, нейронів драглистої речовини, губчастої та термінальної зон, що діляться на висхідні і та низхідні гілки і поширюються на вище та нижче розташовані сегменти. Власні пучки спинного мозку на поперечному розрізі мають вигляд вузької облямівки білої речовини, що прилягає безпосередньо до сірої речовини. Аксони вставних нейронів мають численні колатералі, які закінчуються на нейронах власних ядер передніх рогів спинного мозку вище та нижче лежачих сегментів. Четверте. Це є великі мультиполярні нейрони власних ядер передніх рогів та початкова частина їх аксонів, що становлять передньокорінцеві волокна до виходу з речовини спинного мозку. Інші елементи рефлекторних дуг безумовних рефлексів відносяться до периферичної нервової системи. Це є передні та задні корінці, спинномозкові вузли, спинномозкові нерви та їх гілки. Більшість вставних нейронів сегментарного апарату направляють свої аксони до ефекторних нейронів свого боку. Проте є нейрони, аксони яких йдуть на протилежну половину спинного мозку і викликають скорочення мускулатури протилежної половини тіла. Невелика частина аксонів ділиться на дві гілки, що закінчуються на ефекторних нейронах як свого, так і протилежного боку. Вони можуть викликати скорочення мускулатури або однієї, або обох сторін тіла одночасно, як це відбувається при безумовно рефлекторній реакції на сильний подразник. При виникненні нервового імпульсу навіть в одному рецепторі відбувається залучення до нервового процесу десятків, а можливо і сотень асоціативних нейронів, кожен з яких викликає збудження сотень або тисяч ефекторних нейронів у власних ядрах передніх рогів. Аксони кожного з останніх викликають скорочення понад ста м'язових волокон. Таким чином, в результаті подразнення одного рецептора здійснюється скорочення не тільки окремих м'язів, а й кількох груп м'язів. Це пояснюється лавиноподібним е, наростанням нервових імпульсів у сегментарному апараті спинного мозку.
Таким чином, сегментарний апарат спинного мозку включає всі структури сірої речовини за винятком ядер вставних нейронів, що відносяться до провідникового апарату. Анатомічно і функціонально пов'язані з ним власні пучки спинного мозку і відповідні даним сегментам частини передніх і задніх корінців спинномозкових нервів. Провідниковий апарат спинного мозку є складовою інтеграційного апарату. Він забезпечує двосторонній зв'язок спинного мозку з інтеграційними центрами головного мозку, що знаходяться в корі мозочка, у верхніх горбиках середнього мозку та в корі півкуль великого мозку. Інтеграційний центр вегетативного відділу нервової системи знаходиться у проміжному мозку. Провідниковий апарат спинного мозку представлений аферентними висхідними та еферентними низхідними шляхами. Аферентні шляхи починаються від нейронів спинномозкових вузлів та проводять нервові імпульси до інтеграційних центрів головного мозку. По ходу аферентних шляхів обов'язково є вставні нейрони, скупчення яких формують нервові комунікаційні центри. Еферентні шляхи. Вони утворені аксонами нейронів ядер головного мозку. Вони закінчуються на нейронах власних ядер передніх рогів спинного мозку. Таким чином, до інтеграційного апарату в спинному мозку відносяться перше – аферентні та еферентні нервові шляхи або тракти, і друге – це розташовані по ходу аферентних шляхів комунікаційні центри. Це є е, власне ядро заднього рогу, рогу, грудне ядро та присередньо-проміжне ядро. Бажаю всім успіху, дякую за увагу.